Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, повертається клубний футбол, повертається українська прем'єр-ліга, і сьогодні я би хотів би поговорити про матч, який відбудеться двадцять третього листопада у суботу о п'ятнадцятій тридцять. Київське «Динамо» буде у себе вдома у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського приймати одеський Чорноморець. Сьогодні хочу поговорити про «Динамо», про Чорноморець, ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками, чого я все-таки очікую від даної битви. Давайте розпочнемо ми з очних протистоянь. За останні п'ять матчів ми маємо три перемоги київського «Динамо» і дві перемоги одеського Чорноморця. Якщо беремо дві тисячі двадцять перший рік, то дев'ятнадцятого листопада двадцять першого року кияни зуміли перемогти Чорноморець з рахунком шість один. За Чорноморець тоді забив Ісаєнка, ну а за «Динамо» тоді дубль оформив Віталій Буяльський, Вітіньо оформив дубль, Денис Гермаш забивав, ну і Кулач також забивав тоді за «Динамо». Потім шостого листопада вже двадцять другого року кияни перемогли на виїзді з рахунком три нуль, тоді Віктор Циганков, Віталій Буяльський та Владислав Ванат забивали. А ось тринадцятого травня двадцять третього року Чорноморець переміг «Динамо» якраз на стадіоні імені Валерія Лобановського. Швидкі голи Єрмакова та Демченко забезпечили Чорноморцю комфортну перевагу в два м'ячі, але голи Владислава Ваната та Віталія Буяльського повернули киян у гру, але Демченко забив на сімдесятій хвилині переможний м'яч і Чорноморець все-таки переміг. двадцятого серпня двадцять третього року Чорноморець знов перемагає «Динамо» з рахунком три два, тільки у себе вдома вже. Авагімян, Штагрін та Єде забивали за Чорноморець, за «Динамо» забив Андрій Ярмоленко та Сергій Сидорчук. Ну а останній матч між цими командами був зіграний другого березня нинішнього року дві тисячі двадцять четвертого. Кияни зуміли перемогти Чорноморець з рахунком один нуль. Володимир Шепелєв забив переможний м'яч за «Динамо» та приніс команді Олександра Шовковського перемогу. Якщо дивитися турнірну ситуацію в українській прем'єр-лізі, то київське «Динамо» лідер в українській прем'єр-лізі, тридцять два залікових бала набрала київська команда, найкраща різниця забитих та пропущених плюс двадцять, двадцять дев'ять забитих м'ячів у «Динамо», дев'ять пропущених м'ячів, десять перемог та дві нічі має «Динамо». За останні п'ять матчів кияни мають одну нічию, яка була з донецьким «Шахтарем», нічия один один, ну і чотири перемоги. Олександрії, до речі, також тридцять два бали, але вони, олександрійці, вони на другій позиції, тому що різниця забитих та пропущених в олександрійців плюс чотирнадцять. У Чорноморця за останні п'ять матчів дві поразки, дві нічі та одна перемога, дванадцять залікових балів у пасиві у Чорноморця.
Три перемоги, три нічі та сім поразок. І, до речі, останній та матч Чорноморець програв у себе вдома Полтавській Ворсклі з рахунком нуль один. До того була поразка від Шахтаря. Але, в принципі, Чорноморець, що з Ворсклою, що з Шахтарем виглядав, в принципі, доволі таки непогано. А кияни зуміли перемогти там Інгулець з рахунком п'ять два. Ось в останньому матчі перед матчами збірних перемогли Полісся Житомир два один. Тут в українській прем'єр-лізі, в принципі, у Динамо, скажімо так, проблем немає. І справді кияни дуже впевнено йдуть, здобувають три очки. Да, нелегка була перемога над Поліссям. І справді дуже важка перемога, але кияни здобувають результати. Я ж кажу, поки що кияни лідери в українській прем'єр-лізі. Але ось в єврокубкових матчах у Динамо все-таки проблеми є, тому що чотири матчі, чотири поразки, нуль забитих м'яча, і наступний матч буде домашній, номінально домашній проти Вікторії Пльзені. А так у чемпіонаті України справді справи у киян йдуть добре. А не слід забувати, що Динамо, ще раз нагадаю, команда дуже, ну, тобто, ну, тобто Динамо Київ, команда розпочала сезон раніше за всіх. І справді, звичайно, що відчувається ось ця втома, але в принципі команда Олександра Шовковського, я вважаю, що Динамо дуже сильно спрогресував за останній сезон, і Олександр Шовковський, ну, я бачу, що Динамо рухається в правильному напрямку, і справді я вважаю, що в принципі у Динамо Київ все буде добре. Справді видно, що команда прогресує. Така дуже молода команда Динамо. Ну і справді ось цей матч проти Чорноморців, він дуже важливий для киян, тому що кияни справді дуже голодні, і кияни хочуть чемпіонства. І для Олександра Шовковського це дуже-дуже важливо. Ну, Чорноморцю також потрібні бали, як не крутило, Чорноморець зараз знаходиться в перехідних матчах, тобто тринадцята та чотирнадцята позиція – це якраз таки перехідні матчі, за ви-, тобто за право бути в українській прем'єр-лізі. Тобто, нагадаю, що тринадцята та чотирнадцята команда, вона буде грати ось ці стикові матчі з командою з першої ліги України, там, за місце в українській прем'єр-лізі на сезон двадцять п'ять двадцять шість. Тому, ну, для Чорноморця також дуже важливий поєдинок. Я очікую дуже хорошого футболу, е- очікую хорошої гри. Думаю, що, в принципі, обидві команди тут будуть грати на перемогу. Да, скоріше за все, Чорноморець віддасть ініціативу Динамо, Динамо буде більше на м'ячі, Чорноморець, відповідно, більше без м'яча. Але, в принципі, думаю, що Чорноморець свої контратаки матиме, і думаю, що обидві команди заб'ють. Думаю, що обмін м'ячами все-таки буде у даній битві, тому обидві команди заб'ють.
Друзі, обидві команди заб'ють. Це моя перша думка на даний поєдинок, на даний двобій. Ну і друга моя думка, я все-таки віддам перевагу Динамо. Думаю, що підопічні Олександра Шовковського як мінімум Чорноморець не програють. Ось нічию я би не виключав би, Чорноморець може відібрати очки, тим більше останні матчі, в принципі, для Динамо були важкими проти Чорноморця. Дві поразки було з рахунком два три та три два. Відповідно. І, ну, останній матч, да, була перемога один нуль, але дуже-дуже важка. Але думаю, що Динамо, да, як мінімум команда Олександра Шовковського не програє. Обидві команди заб'ють, та Динамо як мінімум Чорноморця не програє. Тобто це може бути як і нічия, але я скоріше думаю, що кияни все-таки, напевно, зуміють перемогти. За рахунком, думаю, десь так два один. Скоріше за все, я думаю, буде так. Це моя думка, але я бачу даний матч ось так. Обидві команди заб'ють, та Динамо як мінімум не програє, це моя основна думка. Ну, тобто це може бути як і нічия, наприклад, з рахунком один один, так і мінімальна, я думаю, перемога київського Динамо. Ну, там, наприклад, з рахунком два один або три один. Але думаю, що для, для Динамо це буде важкий матч. Я думаю, що обидві команди заб'ють, та Динамо як мінімум не програє. Ну, а рахунок, ну, я думаю, що, напевно, Динамо переможе з рахунком. Думаю, два один. Така дуже важка, мінімальна перемога для Динамо. Але нічию я тут не виключаю. Тож основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Динамо як мінімум Чорноморці не програє. Друзі, а що думаєте ви? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.